Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні в нас вже 24 листопада. Температура понижається з кожним днем, тому саме час перейти до хризантеми, вже остаточно її якось підготовити до зими. Тому буду показувати, що буду робити. Можливо, комусь це стане в пригоді. Тому, кому цікаво, лишайтеся, поставте вподобаєчку, прокоментуйте. Ну і будемо починати. Ну що, ось хризантеми мої в такому стані. Деякі ще, такі як великоквіткові, вони ще квітнуть гарно. Ось ця красива. Ну і ось такі, прямо красота. Така ось. Нарешті біла вже розквітає. Ці хризантеми великоквіткові я ще трогати не буду. А ось ця мультифлора, яка вже, бачите, відквітнула. Ну, в основному, ось ця ось була біла, стала рожева. Вже пройшов її час. Буду зараз їх обрізати і показувати, що далі буду з ними робити. Ну, ось хризантема у мене ранньо-середнього строку квітування. Ви ж бачите, вже вона вся відквітла. І вже їй пора трішки спочивати. Починаю її обрізати. Дивіться, трохи буду одною рукою, але я думаю, що це буде зрозуміло. Можливо, відео вийде трохи задовге, то вибачайте, ну вже ж хочу показати. Так, обрізала ось до такого стану. Тепер що? Буду прибирати всі ось ці листочки, щоб не лишилося ні зелених, ні таких підгнивших, ніяких. Просто щоб був чистий стовбурець. Так, не одягнула перчатки, ну. Так, щоб почувати, що я роблю. Так. Ось так все прибираю. Листя все. Якщо ви бачите, ось від коріння росте вже молоде. Ось цю ще приберу. Ну, ось так. До такого стану рослина. Це перше. Тепер ось в мене цеус, також мультифлора. Можна було по цей пеньочок і зрізати, але вже хай буде. Так, ця відквітнула, мабуть, ще раніше, і бачите, скільки вже воно росте молодих оцих побічних пагонів. Трохи вона була залита у мене. На це треба зважити і слідкувати за цим. Так.
Ну, ось так. Покажу на цих двох рослинах, що далі. Перед тим, як в цьому році я буду зберігати їх в теплиці, викопала я таку канавку, там я їх буду ставити. Що ще? Перед тим, як я їх туди буду опускати, оброблю фунгіцидами. Коли вже така температура низька, ну тут в теплиці не мінус, тут плюс, звісно, потрібно обробити фунгіцидом, який діє при такій низькій температурі. Це може бути хорус ще можна ще це ж мідним купоросом чи то бордоською сумішшю, ну щось таке антигрибкове, щоб було. Звісно, було б добре, якби я це зробила раніше, то я пролила б це фундазолом. А зараз вже ніби ним запізно, і земля все-таки перезволожена. Що роблю далі? Ось так почала викопувати, бачите, ну, такий, ніби ямку викопала. Обробила. Ну, я трішки раніше їх обробляла, це вже вам показую. Ну, я маю на увазі, пройшов ось хвилин вже, мабуть, 15, я обробила його хорусом. І ось так я їх поки лишу. Далі буду також накопувати канавку і ставити всі в рядочок. Так я їх лишу поки. Бачите, що вони перезволожені. От тому я дам їм час, ще нехай вони в горщиках є отвори, можливо, земля і витягне лишню вологу. Але потім, як ще холодніше стане, я цю всю землю буду загортати. Так, ось прийшла, дивіться, ось так. Ось так загортаю. Так, трохи землі сухої наверх. Це для того, щоб ну, трішки волога прибралася. І буду спостерігати. Поки буду спостерігати, чи вони достатньо будуть, ну, просохші ніби. Якщо вони зовсім волога не вбереться, то я їх тоді витягну з цих горщиків і посажу без горщиків в землю. Це також варіант такий підходящий. Але оскільки тут земля суха в теплиці, то я думаю, те, що я ось присипала землею трохи, і знизу ж там же ж отвори, то воно потягне цю вологу лишню. Поки я їх так лишаю, далі буду так в рядочок їх ставити, і вони будуть так стояти. Потім, як температура ще більше понизиться, я їх прикрию зверху агроволокном. Ну, можливо, в декілька шарів. А коли, ну, можливо, будуть такі морози дуже, ну, більше 10, коли вже ґрунт і в теплиці буде перемерзати, то я їх ще зверху накрию Ну, чимсь накрию на той час, поки не відійдуть морози. Якщо ж нам повезе, в цьому році буде сніг, то також зверху ще можна присипати снігом. Це буде не лишнім, а якраз добре. Ну, дивіться, зараз я покажу ще один горщик. Ось ще така хризантема у мене коралова. Горщик технічний, коли його перевернути, бачите, там великі отвори. І от я думаю, що через ці отвори лишню вологу земля вбере в себе, тому що тут дуже сухо. Ось так я планую зберігати хризантему в цьому році. Цю, що в мене в горщиках, ті, що маточні рослини. В тому році я зберігала їх у холодній веранді. Веранда така в нас, що коли морози сильні, вона промерзає, звісно, але нічого їм не сталося. Коли сильно примерзало, я вкривала якимись там поверх агроволокна ще якесь одіяло кидала, ну це ж там морозів таких стабільних не було. Ось так планую я зберігати. Зараз на сьогодні в мене така робота – пообрізати, обробити. Ну і отак поставити всі горщики в землю. Засипати поки не буду. Вже потім, як понизиться, знову ж наголошую, знову ж тоді засиплю більше. Можливо, геть засиплю так з горкою. Ну, з невеличкою, скажімо. Ось повернулась сюди, то максимально я їх засиплю, ну ось, ну, можливо, ще, я знаю, може ще з пару сантиметрів, більше насипати не буду. Я думаю, цього буде достатньо. Так, зберігати буду перший раз, то я думаю, буде все добре. Ми маємо на увазі і те, що хризантема, вона навіть витримує мінус 20. Це нормально все. Тож я на рахунок цього не дуже переживаю. Звісно, якщо кущі вже у вас сформовані, коренева система сформована, тобто ось ця хризантема росла в горщику, ось в горщиках цілий, ну, довгий період, там вона вже розрослась коренева, тому, думаю, все з нею буде добре. Ось такі маленькі ще в мене є маточники, то я їх трішки по-іншому буду. Я їх, напевно, все-таки занесу в будинок, десь на холодне вікно. Ось такі горщички по півлітри. Тому що, ну, їм буде, це їх недавно посадила, їм буде холодно тут. Нашлася в мене ще одна віола Віолет. Висадила її якось була в ґрунт, ну, не досить давно, і не знала, що це за хризантема. Почала розквітати, бачу віола Віолет. Ще один маточник, то це й добре. Тут в мене і Ця ж вербена стоїть. Вербену хочу зберігати так само. Не буду її заносити в будинок, тому що в будинку сухо. А як я вже зрозуміла, вербена в сухому повітрі погано зберігається. Тому надіюсь, що вона виживе в теплиці. Також прикопаю, також зверху накрию. Ну, одійде, то одійде, а не одійде, то будемо ще думати на весну інше. Ось в мене є хризантема, яка була обрізана, ну, квіти обрізані, і бачите, такі одросточки, то я ще, можливо, їх трішки зріжу, оставлю в будинку на всякий випадок. Ну, на всіх будуть такі одросточки, це по бажанню їх. Або оставлю тут і буду спостерігати. Температура буде понижатися, то я їх потім зріжу. Ну, поки так ось. Ці, що квітнуть, хай ще квітнуть. Все-таки є на що подивитися. Ось ця жовта прямо таки красуня. Ось фісташка. Ну, не знаю, в тому році вона має до Нового року стояла в холодній веранді. Тут я ще подумаю, чи я її буду обрізати зараз. А ось такі вже хризантеми буду обрізати і ставити ось так в землю. Ну що, тепер ще так загострю увагу на тих хризантемах, які лишаються в мене на вулиці. Зараз покажу. Ось вони вже в такому стані. Бачите, вони відквітнули, вже посохло. І ось ці хризантеми я не буду чіпати зовсім. Не ці, не ті, що там надалі є. Ну так, я зберігаю кожен рік. Надіюсь, що цей рік також буде вдалим для них. В тому році всі хризантеми, які я лишила не викопані, вийшли з зими. Тому що все-таки мультифлора, вона низькі температури переносить. А ось оця її гілочки будуть ніби прикривати трохи кореневу систему від все-таки холодів. Знову ж таки, як нам повезе і буде сніг, то ще зверху присипати снігом і все буде добре. Зауважу, що тут вони ніби так з покату ростуть, тому замокання кореневої системи також не буде. Бо все-таки для хризантеми мультифлори важливий такий фактор, як те, щоб не замокла коренева система, тому що вона може згнити. Мороз не такий страшний, як оце надлишкова волога. А ось зараз ідуть дощі, ну, може бути такі дощі, холод, земля ніяк не просихає і крига буде. То коли вона ніби в виямку, то вона може, звісно, коренева система постраждати. Тут я надіюсь, що нічого такого не буде, у всякому разі ніколи такого не було. А там буде видно, що буде. Ну, на цьому все. Буду закінчувати, тож діліться своїми способами зберігання хризантеми. Це вже не перше відео по зберіганню, але вже, я надіюсь, закінчую свої відео по хризантемі, вже все про них розповіла, що знала, і про зберігання, і про все.
Тож, миру нам та гарних квітів. Ось ще вернуся до хризантеми корейської. Вона тут в мене росте, я її навіть не розсаджувала кущі в цьому році, і тим самим отримала, ну, гірше квітування. Все-таки треба розсаджувати. Але що скажу про корейську, то тут немає за неї зовсім нічого переживати. Вона собі гарно зимує, їй не вадить нічого. Це дуже зимостійка хризантема. Ну, вже ніби все тепер. На все добре.